На Київщині підліток жорстоко побив батька загиблого воїна Юрія Мартиненка, який поліг у боях з російськими окупантами на Харківщині в грудні минулого року. Про побиття чоловіка на своїй фейсбук-сторінці написала дружина постраждалого. Як розповіла сама жінка журналістам телеканалу «Конкурент Україна», чоловік, який прийшов порибалити, зробив компанії, що відпочивала неподалік, зауваження за сміття.
На що це ж цей підліток піднімається і до нього: ти що, дєд, рамси попутав? Ти що тут, любитель чистоти? Ти, ну, коротше, об- обзивать, матюкать.
Після словесної перепалки чоловік пішов до води, думав, що на цьому все завершиться. Та зі слів жінки, раптом хлопчина підійшов ззаду і почав гамселити пенсіонера ногою по голові.
Понятно, що він його збив з ніг, і він каже, я розумію, що така боль, що я встати не можу. І тут послідує удар з ноги в голову. Він, я так розумію, що він, мабуть, ще втрачав свідомість,
Як розповідає Лариса Мартиненко, коли її чоловік сказав, що викличе поліцію, хлопчина наче прийшов із, так би мовити, підмогою.
і вони б його вбили, щоб не сусідка, вони б його просто вбили б, а ті б ще й на телефон знімали.
Сусідка, яка стала свідком жахливого побиття, викликала правоохоронців та медиків. Вже на місці поліцейські зафіксували злочин.
Зі слів чоловіка, молоді люди поводили себе зухвало, голосно кричали та смітили. Місцевий житель зробив дівчині та хлопцю зауваження. Однак у відповідь шістнадцятирічний юнак застосував до нього фізичну силу. Внаслідок події потерпілого госпіталізовано.
В лікарні батьку загиблого військового надали допомогу. Він ще досі перебуває в медзакладі, проходить реабілітацію та потроху одужує. Нині дружина постраждалого хоче, аби справа набула розголосу і винуватці все ж були покарані за свої дії.
До речі, тьотя, яка є опікуном, сьогодні мала нахабність приїхати до мого чоловіка до лікарні, порішать проблеми, щоби не портити хлопчикові життя, бо він є дуже хороший, що чуть не лишив життя мого чоловіка. Що це за світ, за що загинув наш син, за що він поклав своє життя, за таке квітуче покоління?
Попри все, правоохоронці вже встановили усіх причетних до цієї історії. Нині розпочате досудове розслідування.